Милосердя, а не жертви. Роздуми над Словом Божим на п'ятницю 13-го звичайного тижня, рік другий. Того часу, відходячи з Капернаума, Ісус побачив чоловіка, який сидів на митниці і котрий звався Матеєм, та й каже йому: «Іди за мною». Той підвівся і пішов слідом за ним. І сталося, коли він сидів при столі в домі, ось прийшло багато митників та грішників, і посідали вони з Ісусом та його учнями. Побачивши це, фарисеї сказали його учням: «Чому це ваш учитель їсть з митниками та грішниками?» Він же, почувши, відповів: «Нездорові потребують лікаря, а хворі. Ідіть же і навчіться, що то значить «хочу милосердя, а не жертви». Адже я прийшов закликати не праведників, а грішників». Як важливе навернення однієї людини, тобто мене самого. Відразу після того, як написано про навернення Матея, написано також, що багато митарів і грішників прийшли до його дому і захотіли прилучитися до спільноти учнів Господа. Що такого побачили вони в Матеєві? Які зміни в особі цього митника спонукали інших прагнути бути з Ісусом? Можливо, це була радість на обличчі Матея, або його щедрість стосовно інших, подібно як у випадку Закхея. Можливо, і це було в його поведінці. Однак найбільше вражає і притягує до Ісуса Його милосердя до грішників, Його гостинність до людей, яких відкидало суспільство, Його прагнення бути з тими, з ким ніхто не хотів мати справу. До такої спільноти прощених грішників справді хочеться належати. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.